Штучний інтелект вже зараз може виконувати роботу, яка завжди вважалася винятково людською. Зокрема, він може вигадувати казки, складати вірші, вигадувати музику. Як штучний інтелект забирає у нас роботу і кому вже варто хвилюватися, про це говоримо з медіаекспертом Михайлом Кольцовим. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Михайло, вітаю.
Доброго дня, колеги.
Тож розуміємо, звичайно, що штучний інтелект постійно розвивається і вдосконалюється, і вже зараз допомагає оптимізувати роботу у різних сферах життя. От що стосується конкретики, у кого саме він вже може відбирати роботу?
Дивіться, якраз у нас дуже вдалий час ефіру, тому що позавчора, двадцятого березня, вийшло дослідження розробників от нейромережі ChatGPT і джі пі ті чотири, де вони якраз дивилися, які професії швидше за все опиняться під загрозою в найближчому горизонті. То от, власне, ті професії, де робочі завдання зосереджені на створенні контенту і обробки інформації, то от вони знаходяться під дуже е, суттєвим, як, як можна сказати, впливом цих технологій. А отже, це означає, що близько п'ятдесят відсотків завдань, які зараз виконує людина в цих от творчих професіях, може виконувати машина, тобто нейромережа може їх автоматизовувати.
Що стосується сфери життя медіа, журналістики, так, під час, зокрема в Україні, під час інформаційної війни, наскільки небезпечною є ситуація використання нейромережі? Ми вже говорили в нашому ефірі і про використання хлопчика після масованих ракетних ударів, це була картинка, згенерована нейромережею. Отут етичний бік і відповідальність, в принципі, за такі дії.
Дивіться, будь-яка технологія є мечем з двома лезами. Наприклад, коли я досліджував фейкові канали, які на початку вторгнення створювали для того, щоб, наприклад, підробити регіональні канали, канали Суспільного або, або будь-які медіа в регіоні, то, відповідно, вони створювалися наступним чином. Створювався дуже схожий аккаунт, кралися зображення, але новинний контент або взагалі тексти, які там генерувалися, вони генерувалися за допомогою лінгвістичних нейромереж. Тобто, фактично, отакі канали, які мімікрували під звичайні джерела інформації, вон, всередині контент був абсолютно, власне, сфабрикований, створював враження надійного медіаканалу. Те ж саме стосується і візуальних каналів, тому що е, є етичні питання з приводу копірайту на те, що на результати роботи нейромережі вони копірайт не поширюється, немає ще в законодавчій базі подібних обґрунтувань. І тому єдине, що зараз обмежує використання як візуального контенту, так і текстового контенту, який згенерований за допомогою нейромережі, Це фактично обмежується лише совістю або етичними нормами, які, відповідно, залежать від того, хочете ви їх використати чи ні. На жаль, я зараз спостерігаю більше негативних використань результатів роботи нейромережі, ніж позитивних.
Ну, тут повністю погоджуюсь стосовно ризиків і небезпеки, зрештою недоліків. Все, все залежить від того, як використовувати цю нейромережу, як використовувати штучний інтелект, з якою метою і з яким кінцевим результатом. А що стосується переваг, ми розуміємо, що штучний інтелект зараз відкриває перед нами, перед людством нові можливості. От як буде виглядати, як будуть виглядати різні сфери життя, зокрема і журналістика, інформаційне поле через декілька років?
Фактично, та, от оскільки журналістика є однією з цих сфер, яка пов'язана зі створенням тексту, яке може бути практично повністю передане на роботу, на роботу цим мовним нейромережам, можна сказати, що тепер журналіст, по-перше, буде звільнений від рутинних задач. Тобто, фактично, там, де від вас буде вимагатися опис реальності, то мовна модель може повністю замінити, фактично це полегши, полегшить журналістам роботу в цій частині. Однак та частина, яка пере, яка передбачає інтерпретацію реальності, та яка вимагає вже від журналіста критичного мислення і наукового підходу, дослідницького підходу, давайте так його назвемо, ось там навіть поточні нейромережі не можуть замінити людину. Тобто ось це дослідження якраз показало, там, де вам треба згенерувати текст, машина вам допоможе. Там, де вам треба осмислити реальні факти, ось отут воно показує дуже низький відсоток exposure, тобто, власне, дуже низький відсоток можливості вас замінити.
Ну, як ми вже зазначили, штучний інтелект активно впроваджують в Україні у різних сферах життя. Зокрема, нейромережа написа... допомогла написати книгу про космос з дитячими ілюстраціями. А що стосується інших сфер життя, де ще активно впроваджують нейромережу?
Дуже активно використовується креативна складова. Тобто, фактично, от мене здивувало в цьому дослідженні, що поети і креативні райтери можуть бути замінені фактично на п'ятдесят, на п'ятдесят відсотків. Вони так само допомагають юристам у підготовці документів. Хоча найчастіше, от юристи чинять цьому, цьому все-таки ще спротив, найчастіше ви побачите результати роботи нейромережі там, де потрібен піар, там, де потрібен переклад, тобто та ж сама робота з текстами, і відповідно там, де від, там, де ваша робота може бути поділення, поділена на невеличкі завдання, які в цілому можуть бути автоматизовані. Тобто вважайте, що всі сфери життя, де вже зараз присутні технології і чия робота відбувається за допомогою технології, то фактично вони можуть мати дуже великий відсоток, відсоток заміни. Є навіть прогноз, що програмування теж перебуває під загрозою. Ще повністю замінити не можна, однак будь-які, будь-яка робота, яка пов'язана з завданнями, які мають чіткі, власне, критерії виконання, вони можуть бути замінені.
Якщо так дивитися вже ближче на перспективу і заглиблюватися у сутність цієї проблеми, цього питання, от яким буде людство з використанням штучного інтелекту? В деяких людей просто не буде роботи, чи це буде десь симбіоз, така співпраця між штучним інтелектом і людиною, де людина просто буде контролювати кінцевий результат?
Ну, враховуючи попередній історичний розвиток з будь-якими новими технологіями, які до нас приходили, та ж електрика, ті ж самі комп'ютери, то це, власне, призводило до того, що рано чи пізно людство і певні країни знаходили можливість цього симбіотичного використання. Якщо раніше ви були креативним райтером або ви створювали тексти, тепер ви вчитесь, як правильно і як точніше давати завдання цій нейромережі, щоб вона давала вам прийнятну відповідь і давала прийнятний результат. Тобто, от зараз, як ви вчитесь правильно комп'ютеру вказувати, що саме від нього хочете, і він фактично вам це, це завдання виконує. Тому я, власне, вірячи в силу людства до саморегулювання, передбачаю все-таки, що це буде симбіотичне, симбіотичне існування. Однак це зовсім не означає, що при цьому не можуть або не мусять бути вирішені економічні проблеми. Якщо ми переходимо до такого симбіотичного існування, коли наші звичайні завдання починають бути автоматизовані, нам уже не потрібно наймати людей на них, це піднімає, наприклад, питання існування базового доходу. Тобто, добре, ми згодні на симбіотичне існування, ми не будемо саморегульовуватись в цьому значенні, ми передамо на, на рівень технології наші рутинні завдання, які ми не хочемо виконувати. Однак економічна складова має бути вирішена, і це має бути, умовно кажучи, світовий консенсус. Тому що зараз одна, одна із основних загроз, власне, цих нейромереж, що хтось буде використовувати їх для того, щоб отримати конкурентну економічну перевагу, а хтось буде їх забороняти і в результаті втратить в цій же самій конкуренції і економічній перевазі. Тобто, бачите, це рівень дискусії не тільки між програмістами, не тільки між експертами, але і між економістами і державотворцями.
Дуже дякую вам за участь у нашому ефірі. Михайло Кольцов, медіаексперт, розповів про штучний інтелект.